Привіт усім! Сьогодні у нас на огляді справжній монстр серед протиударних смартфонів iHunt Titan Music P двадцять дві тисячі ULTRA. Ми перевіримо його на міцність, розглянемо усі фішки та покажемо, що він справді вартий уваги тих, хто шукає витривалий смартфон. Почнемо з розпаковки. Одразу помітно, що це надійний гаджет. Корпус посилений металевими вставками, кути зроблені із додатковими амортизуючими накладками. Це зменшує шанс пошкодження екрану чи корпусу. Завдяки захисту I P шістдесят вісім смартфон не боїться води, пилу та падінь. Так, він важчий і масивніший, ніж звичайний смартфон, але в цьому є сенс, адже частину цієї ваги займає його потужний акумулятор. дванадцять тисяч міліампер. Такий запас енергії дозволяє користуватись смартфоном п'ять-сім днів, в залежності від активності користування. Автономність у нього вражає, але що з камерами? Тут він теж має чим здивувати. Основна камера на сорок вісім мегапікселів забезпечує чіткі та деталізовані фото. Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів також приємно здивувала. Для селфі і відеодзвінків цього більш ніж достатньо. Але найцікавіше починається тоді, коли настає повна темрява. Адже смартфон має камеру нічного бачення. Так працює камера нічного бачення в iHunt Titan P двадцять дві тисячі Ultra Music. Ця функція може стати в нагоді, коли потрібно бачити вночі без додаткового освітлення. А зараз перевіримо його продуктивність. Він працює на восьмиядерному процесорі Helio джі вісімдесят п'ять із частотою до двох гігагерц. Це забезпечує стабільну роботу без гальмувань. Завдяки шістнадцяти гігабайтам оперативної пам'яті, вісім фізичної та вісім віртуальної, смартфон легко тримає у фоні десятки додатків. А для ваших файлів є двісті п'ятдесят шість гігабайт внутрішнього сховища з підтримкою карт microSD до п'ятисот дванадцяти гігабайт. Тобто місця вистачить для фото, відео, музики і навіть фільмів. З продуктивністю все зрозуміло, смартфон витягує і роботу, і розваги. Але є ще одна фішка, яка закладена навіть у його назві, і це звук. У цьому смартфоні встановлений тридцятичотирьохміліметровий мультимедійний динамік Large Box. Його звук настільки гучний і чистий, що смартфон можна використовувати замість портативної колонки. Давайте послухаємо.
Звук дійсно чистий і об'ємний для смартфона. І ось тут він виправдовує свою назву на всі сто. Це не просто телефон, а справжній інструмент для тих, хто потребує максимум витривалості. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей смартфон. Не забудьте поставити лайк, підписатися, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!